З дипломата в кармологію.
Маша, ти кармолог, тепер живи з цим.
Як тобі це було почути?
Я була в шоці.
Як відбувся цей конект?
Я йшла по кар'єрі дипломата все життя.
Чи були якісь знаки від долі?
Я була на 7-му місяці вагітності.
Це інша тема, зараз ми повернемося.
Я ще пройшла шлях Сантьяго.
Історія мене дуже сильно торкнулася до серця, тому що це неймовірний шлях.
І це настільки велике розширення, це настільки квантовий стрибок відбувається в людини.
Мене знову розтіло. Дівчата, що ви робите зі мною?
Оці всі знання кармічного менеджменту, таро і матриця долі – це стало як вишенька на торт.
Кармологія, як більшість думає, це якась магія, це щось таке нечисте.
Це просто аналіз цифр.
Це кожному потрібно знати, і це дійсно ефективно.
Матрицю долі для дитини особливо мають видавати просто в роддомі.
Ти змінила моє життя.
А куди мені дивитися?
Десь це центральна камера, нічого страшного.
До зрителів говориш.
До зрителів, там тебе зблизька, це моя камера. Але переважно ми з собою, типу, так? Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі «Можливості всюди». І сьогодні я рада вітати у себе нарешті таку чарівну мою дівчинку Машу, яка з дипломата в кармологію. Оце її історія мене дуже сильно торкнулася до серця, тому що це неймовірний шлях. Маша зараз нам розповість. Маш, представся і розкажи про себе.
14 років я будувала свою кар'єру дипломата. Я працювала прес-секретарем в Вашингтоні, я працювала в консульському відділі в посольстві в Мадриді. Тобто все було класно, піджаки, статус, повага. Дуже поважна людина, можна сказати.
Як ти себе відчувала на той момент внутрішньо? Ти поважна людина в піджаку, але ти була всередині? Ти всередині, як ти себе відчувала?
Я не відчувала іншого процесу, я не знала, як по-іншому, тому що мій шлях почався з практики в Міністерстві закордонних справ, і так закрутилося, що я залишилась спочатку по трудовій угоді працювати, і потім воно, ну, тобто я прям з самого-самого початку будувала свою кар'єру як дипломата.
Ти цього хотіла, чи ти бачила в цьому можливість, перспективу? Що твоє всередині говорило? Залишатися на цій роботі, тобі це круто подобається? Чи ти, ну, от це
Для мене не було інших варіантів.
варіант?
Тобто була стабільність, був заробіток, була повага і, ну, тобто, і престиж. Да? Ну, тобто, представляти країну за кордоном – це дуже, дуже відповідальна місія і дуже поважна місія. Але в якийсь момент я відчула Замість гордості – порожнечу. Розумієш, в якийсь момент я відчула, що я вже не йду за покликом своєї душі, а я просто виконую якісь інструкції. Тобто я виконую якісь вказівки. Наступив такий етап повного вигорання, коли я почала переосмислювати.
Капець.
Та, куди мені йти? Ну, тобто, як взагалі і що робити? Але я не уявляла, куди мені можна взагалі направитись, да, і рухатись, тому що все ж стабільно.
Рухатись.
Зарплата є, там, ну, тобто, да, все наче класно, але всередині не влаштовує.
Наче все окей. Але як відбувся цей конект між дипломатом і між кармологом? Як сталося оце, коли ти зрозуміла, що це твоє?
Як би це не було парадоксально, але мій шлях до пізнання себе почався саме з матриці долі, з одного розбору, який мені Марина Хмеловська, це найкрутіший, найвідоміший кармолог в Україні, вона подарувала за те, що я їй зробила послугу, да, і прийняла її в посольстві для того, щоб зробити там документи відповідні.
Капець.
Вона мені просто віддячила своєю консультацією, яка змінила все моє життя.
Ти це усвідомлювала тоді, коли це відбулося, що буде щось мінятися?
Коли вона мені робила розбір, я була на 7-му місяці вагітності. І вона каже: Маша, ти взагалі не тим займаєшся, в тебе енергії взагалі не про то, тобто ти взагалі не відчуваєш себе, ти просто, якщо зараз нічого не поміняєш в своєму житті, то ти будеш просто жити спокійне своє життя, заробляти, але не кайфувати. Тобто не йти в розширення, не йти в масштаб, не йти за своїм покликом душі, да? А просто жити в якесь сіре звичайне життя. Тобто працювати, да, здавалось би, на престижній роботі, але насправді зраджувати себе.
Без перспективи, без майбутнього, щось типу таке. Як тобі це було почути? Чи ти відразу сприйняла те, що ти, от, можливо, будеш?
Я була в шоці.
Я собі уявляю, дипломатом.
Тобто в мене... Вона так і каже мені: Маша, ти кармолог, тепер живи з цим. І я так, ну, типу, і що мені з цим робити? Але потім якось я дуже швидко приймаю рішення, і в мене є правило 24 годин. Та? Якщо я щось загорілося в мені, я роблю перший крок. Якщо ні, то ну, все, значить не треба, значить воно не моє. І так от мені треба був день для того, щоб прийняти рішення взагалі піддатися тій думці.
Угу.
Ну, взагалі просто почути, да, всередині йок.
Прокрутити.
Знаєш, ну, типу, що воно загорілось щось.
Супер, клас.
Я логічно просто подумала, що я зараз іду в декрет і маю можливість і час, в принципі, для того, щоб щось нове для себе почати або вивчати.
Угу.
Ну да, звісно, з двійнятами це <laughs> Це так мати час.
<laughs> До речі, мама трьох дітей, <laughs> мама трьох дітей, молода, красива. Це інша тема, зараз ми повернемося.
І ось коли я народила, то якраз почалося переднавчання в школі кармології, і я почала вже вивчати ті процеси, потім я пішла в школу кармології. До того я ще вивчала карму, і оці всі знання кармічного менеджменту, таро і матриця долі, це стало як вишенька на торті. Я зрозуміла, що це такі потужні інструменти, які дійсно можуть привести людину з точки А в точку Б. І це настільки велике розширення, це настільки квантовий стрибок відбувається в людини після оцього якраз пропрацювання таких енергій, такого шляху, що не те, що я сама в це повірила, я просто вже провела більше 50 консультацій, і я після відгуків людей для себе і ще, і ще, і кожен раз впевняюсь, що це працює, це дійсно потужні інструменти. І взагалі я вважаю, що матрицю долі для дитини особливо мають видавати просто в роддомі.
Маш, я тобі скажу більше, ти змінила моє життя. Ми не будемо озвучувати цю тему, яку ми розбирали, але я тобі буду вдячна до кінця своїх днів. Десь в мене зараз мороз тілом. Паш, в мене все помінялося. Саме основне помінялося мислення, тому що я не знала, як мені діяти. Мене завжди пресувало, мене завжди та ситуація тягнула донизу, тому що я знала, що я можу розвиватися, працювати, все. Но є тільки одна така ситуація, яку ти знаєш, і допомогла мені вирішити, яка мене завжди тягнула донизу. Я тобі щиро вдячна і буду дякувати до кінця своїх днів, тому що це як, знаєте, ковток свіжого повітря, і якщо ти його не маєш, ти задихнешся просто. А ти мені дала, ти мені насичила мене наскільки, що я дихаю зараз на повні груди. І ця ситуація моя відлетіла, і все стало на свої місця, чесно. Скажи мені, будь ласка, чи є в тебе ще такі відгуки?
Да.
Ну, я більш ніж впевнена, що всі люди отак відгукуються.
Ну, тобто в кожного різні ситуації.
Це дуже круто.
І матриця долі як інструмент, вона може показати абсолютно різну сферу життя. Тобто в кого де щось просідає, ми починаємо з цього питання. Але от, наприклад, фінанси – це ніколи не про фінанси. Да? Наприклад, кохання – це не завжди про кохання між двома людьми. Іноді це бувають закладені родові програми. Іноді це буває непропрацювання якихось установок, патернів чи ще чогось. Ну, тобто, це настільки глибокий інструмент, який просто допомагає дістатися до суті проблеми. Тобто не вирішити поверхнево, як там накопичити $300, та? А от саме копати для того, щоб оце от відчувати, як ті $300 можна зробити ще більшими, та? Щоб вони приходили в легкості, щоб вони приходили в кайфі. Тобто, коли пропрацьовується з самої глибини, да, то тоді оця от верхушка айсберга, вона просто сама по собі зникає.
Супер. І найважливіше, що людина, яка вже скористалася цією послугою, вона не витрачає час, свої нерви, тому що ти пам'ятаєш, в якому стані я до тебе прийшла. Отак, мене все трусило, мене серце вилітало з грудей, і я так жила дуже довгий час, протягом 2 років, по-моєму, десь отак. Але ти мені так прийшла, одна зустріч, до години часу ми з тобою посиділи, попили каву, ти розклала всі точки над «і», я виконала те завдання, яке ти мені сказала. Все, я залишила ту справу там. І це дуже класно.
Оце найголовніше, тому що людина може отримати інформацію від мене.
Але чи захоче вона, чи піде?
Але чи зробить вона наступні кроки?
Ось.
Це вже інше. Тобто людина ж завжди, вона по спіралі піднімається на новий рівень. Тобто вона йде, йде і йде. І на кожному рівні в неї є пропрацювання.
Угу.
Да? Тут вона має пропрацювати одне, тут інше. І Всесвіт так робить, він дуже вчасно направляє і дає такі інструменти людей, знаки, які в цей момент саме ти готовий прийняти. Тобто і це вже ти вирішуєш, чи брати від Всесвіту слухавку, да? Він тобі телефонує, він дає тобі знаки, він дає тобі підказки через людей, через що завгодно, через простір. Але ти, як людина, готова перейти на новий етап, готова виконати ті підказки, да, і просто почути їх. Багато людей отримують інформацію, і вона вже починає працювати на підсвідомості. Тобто це вже йде процес. Але якщо людина ще до тої інформації виконає конкретні дії, то це прям буде колосальний поштовх її до того, щоб відкрити собі можливості і відкрити нове життя.
Вона закріпить. Клас, Машуль, це кожному потрібно знати, і це дійсно ефективно. Зараз ми розібрали з тобою перехід від дипломата до кармології. Наскільки ти зараз відчуваєш себе внутрішньо щасливою? Ну, я бачу по твоїх очах, але нашим глядачам потрібно знати.
Насправді, коли я почала цим займатися, то в мене було таке відчуття, що я стала на рейки. Тобто як потяг от іде, да, і він просто став на свою колію і почав рухатись. Мені здавалося, що я сіла просто в якийсь потяг, який просто перетворився в швидкісний там експрес і нісся настільки з величезною швидкістю, да, і несеться. І от в мене зараз за останні півроку просто змінилося і життя, і моє оточення, і все просто з ніг на голову, тому що...
Блін, це так круто, вибачте мене, будь ласка, але це так круто, Маша.
Ну, і це правда. Ну, тобто я ж все викладаю. Да, я ділюся з моїми підписниками в Інстаграмі, я все викладаю, весь свій шлях. З самого початку, коли я починала практикувати матрицю долі і консультації робила за донат. Але навіть в той момент я не могла дозволити брати донати для себе.
Я збирала банку на ЗСУ, тому що я не могла переступити через свою програму тоді, що як це я, коли я тільки практикуючий кармолог, та я ще не знаю там тієї глибини того всього, як я можу людину довести. Це вже зараз я спокійно з тим всім. Але на початку. І я просто, в мене була така програма, що я не можу брати для себе великі гроші. Як це? Я ж тренуюся. І тому я збирала банку на ЗСУ, і просто 12 тисяч гривень за перший місяць я перерахувала отак от на підтримку наших Збройних сил. Потім я вже коли відчула, що я маю якусь впевненість, я маю відгуки, що жодного не було негативного, що всі люди казали, як це ти знаєш по даті народження, просто не знаючи мене, не знаючи людини, як це ти можеш отак от сказати про мене все. І тоді от після цієї впевненості я вже почала потрошки підвищувати ціну. Тому, да, зараз я вже настільки впевнена і настільки пропрацювала себе, тому що, крім того, що я навчалася в школі кармології і завершила її з успішною сертифікацією, я ще пройшла шлях Сантьяго. 320 кілометрів за 11 днів.
Боже, я так хочу це почути.
Да, тобто це такі трансформаційні процеси я проходила сама для себе, для того, щоб людям змогти підказати шлях.
Клас. Шлях.
Тому що коли провідник сам сидить на дивані і не знає, які бувають негаразди в житті, якщо він сам не пережив це, коли немає грошей, коли кохання там, ну, тобто я розлучилася і потім повірила, що може бути світле майбутнє, і зараз в мене найкращий чоловік, який може бути, і ми народили двійню. Тобто, коли ти знаєш оці всі процеси, да, коли щось не гаразд, то ти не можеш просто на словах це сказати. Тому що ти маєш відчувати людину, з якими запитами, з яким настроєм вона приходить. Тому що ти пройшов цей шлях, і ти знаєш точно, що ти можеш цю людину довести до точки Б. І ти знаєш, що ти побачиш результат. А саме від результату я кайфую. Тобто мені не важливо дати просто інформацію для того, щоб вона була у людини. Мені важливо, щоб людина почала свій трансформаційний шлях.
Якщо ми повернемося до теми Сантьяго, я розумію, що вона дуже-дуже далека і дуже-дуже багата і обширна. Що ти можеш поділитися, от прям наскільки вона була складною для тебе, яких ти людей зустрічала, чи були якісь знаки від долі, від карми, не знаю, що ти там відчувала? Розкажи це.
Я би порівняла цей шлях як як зі шляхом життя.
Життєвий шлях.
Да, тобто ти кожен день проживаєш як 5-10 років свого життя. І коли ти йдеш один, там 32 кілометри за один день, в тебе ноги болять, мишці болять, все болить. Тобто ти в таких процесах через ту біль тебе піднімається якесь те головне.
Адреналін?
Ну, тобто, як в людини взагалі відбувається ріст? Або через смерть якихось близьких, да? Ну, тобто через якусь таку ситуацію, яка тебе вибиває просто з колії, або через також ситуацію там, розлучення. Ну, тобто це має бути, ну, може бути не фізично, да, смерть, але це може бути розлучення, це може бути зміна роботи, це може бути, тобто таке щось глобальне. І тільки тоді людина починає трансформаційний свій шлях. А тут шлях Сантьяго, він просто через подолання якихось своїх болей, через ситуації, які виникають під час шляху, тоді ти себе просто занурюєш в ту ситуацію, коли просто цей трансформаційний процес починається сам по собі. Тому на шляху я йшла не сама. В нас була група з 20 людей, і це були топи у своїх справах. Коли ми доходили до готелю, то там в нас ввечері були практики. Да? Або розстановки родові, або регресії, або, ну, тобто, дуже колосальні глибокі процеси, які ти сам проживаєш. Тобто це не просто так, що взяти там кирпичик, переставити на інше місце. Ні, це вже в підсвідомість ти влазиш свою. Да? Коли ти і на матерії відчув, да, як відбуваються якісь складні ситуації. І в той же час ти поєднався зі своєю душею, як це можна через інші моделі поведінки пройти. Тоді вже в тебе є, не хочу бути такою галасловною, да, але унікальний метод, як достучатися до людини.
Це дуже крута можливість. Це дуже крута можливість, яку ти пізнала за цей шлях. Сонце, я ще хотіла тебе запитати, чи от за весь цей час твого навчання, і що ти вже проходила якісь консультації, чи були, можливо, якісь, можливо, осуд зі сторони родини? Тому що кармологія, як більшість думає, це якась магія, це щось таке нечисте. От розкажи, будь ласка, поділися.
Насправді магією тут і не пахне. Ну, тобто це просто аналіз цифр, який зведений в одну систему, і ти вже прорахунок робиш під кожну цифру, кожна енергія, тобто їх всього 22. І вони відповідають кожній точці матриці за відповідну сферу життя.
Тут ремарочка, ми записували YouTube-канал Маші, я вам залишу посилання, зайдете і перечитаєте всі ці Матриці.
Там тільки по даті народження можна от по енергії дати народження, та, як візитна карточка людини.
Всі ці 22 енергії. Домашні на YouTube, швиденько.
Магія – це коли там з якимось шаром сидиш і щось магічиш. Тобто це те, що не можна відчути. А тут конкретний розрахунок твоєї дати народження.
Це як математика? Щось типу такого, зв'язано з...
Ну так, але це не 2 плюс 2, да, як в математиці, що ми можемо, але числа, як вони в якій позиції стоять, те вони тобі і підказують.
Угу. Угу. Клас.
І навіть якщо людина народилася в один і той же день, в неї ніколи не буде одних і тих же енергій.
Серйозно?
Ну, тобто в мене двійнята.
Капець. Ага.
Вони народилися в один день, в них ідентична матриця.
Так.
Але енергії в цій матриці абсолютно.
А від чого це залежить?
Від того, як людина налаштована творчо сприймати життя.
Зрозуміло.
Тобто ти можеш дати сокиру комусь, і хтось піде вирубувати ліс, а хтось з тою сокирою побудує собі будинок.
Клас, супер. Я просто пам'ятаю, коли ти мені робила розклад, і так ці перше число, Маша, я зараз живу з цим, що я не можу зупинитися, ти розумієш, будь ласка, якось змініть цю історію, тому що я тільки тут одне відкрила, тут зараз вже я ще те не закінчила, а вже в мене пішов процес на дальше, дальше, Маш, це так буде завжди в тих людей, які родилися першого числа. Чи там не тільки перше число, там ще 12-ка, ота моя 12 грудня.
Це, в принципі, у людей, які хочуть рости, вони будуть проходити от такі періоди.
Що?
Тобто, коли розвиток не зупиняється, то завжди відкривається щось нове.
Воно зупиниться хоч на старості якось, я не знаю, я просто не витримую своєї, тобто моя голова вже там на кілометр, а моє тіло ще десь там, розумієш?
Тому...
Тобто ми якось отак, якийсь дисонанс у нас, розумієш?
А ти хочеш зупинятися?
От у мене зараз дуже такий період в житті, що я приймаю рішення, скоріше за все. Ну, це інша тема, ми будемо...
Настане просто момент, коли...
Коли я це зрозумію, так? А що?
Ні, коли ти просто почнеш відчувати, та, на рівні душі, куди тобі треба. І от цієї гонки вже не буде. Ти просто синхронізуєшся.
Мене знову розтіло. Дівчата, що ви робите зі мною? Капець. Дякую тобі, блін, це дуже круто. Момент, як ти взагалі, мама трьох дітей, поєднуєш кармологію, поєднуєш навчання, ведення цих всіх людей і плюс троє діток, і плюс щаслива, красива завжди дружина, яка сьогодні ранку нормальні люди п'ють каву, а я в інше місто на літаку лечу пити каву з дівчатами. Будь ласка, поділися цим, мені цього не вистачає, Маша, цієї енергії, тому що тобі реально вистачає на все енергії, і ти неймовірно красива. Як тобі це все вдається?
Дякую.
Розкажи секрет.
Насправді секрет один – це давати, ну, це спочатку фокус на себе, а потім на все інше.
Так.
Тобто, коли ти маску кисневу одягаєш на себе, то в тебе є ресурс віддавати всім.
Клас.
І наскільки ти будеш приймати себе, любити себе, відчувати себе, а що тобі хочеться, а не хтось нав'язав, та? А що саме тобі хочеться? От саме в цей момент. Да? Бути просто, прокинутися цілий день, оце от впахувати, там десь прибирати, десь там. Ну нічого не станеться, якщо там навіть не прибраний дім буде один день. Ну нічого не станеться. Зато якщо ти полетиш або просто вийдеш з подружками на каву, це не обов'язково летіти. Або в парк піти погуляти, просто залишитись наодинці. І це настільки сильно тебе перезавантажить, що цей дім, коли ти вернешся, то ти його за секунду прибереш. І всіх нагодуєш, і всіх налюбиш, і все-все-все. Тобто головне і найголовніше, що я хочу сказати, да, це спочатку фокус на себе.
А зараз, глядачі, будь ласка, напишіть у коментарях, який відсоток нас, тих, які ще гониться за тим всім по світу, тому що я поки що на тому етапі, де я женуся, я от женуся, а яких уже таких дозрілих дівчат, як Маша, яка розуміє, що спочатку кисневу маску на себе, а потім все на свої місця. Будь ласка, напишіть, це мені дуже важливо, воно навіть допоможе мені робити якісь уже рушійні сили в моєму особистому житті. Блін, клас, дякую тобі, Машуль. Розкажи, будь ласка, про можливості. От і що б ти порадила нашим глядачам? От що в тебе асоціюється з можливостями? Я тебе не просто так закликала до себе в студію, щоб я ж бачу в тобі от ту рушійну людину теж, яка бачить можливість, вона йде до того. От що ти можеш нашим глядачам порекомендувати, можливо, щось сказати від себе, от своїми знаннями?
Можливості дійсно всюди. І я не вірю, що щось неможливе в цьому житті. Тобто, коли ми прокидаємося, у нас вже є енергія, да? Але ми вирішуємо в моменті, да? От Всесвіт телефонує брати слухавку чи ні. От ти прокинувся і в тебе прийшла ідея така: хочу пофотографувати, чи хочу там щось зробити, запостити, стати блогером, стати... Прийшла ця думка тільки тобі, а не мільйону людей навколо. Вони навіть не уявляють про те, що ця думка тобі прийшла. А якщо вона є в твоїй голові, значить в тебе точно є можливості для її реалізації. Тобто просто в моменті треба зупинитися і послухати себе. А що я хочу?
Клас.
Тому що всі відповіді, абсолютно всі відповіді на всі запитання, вони всередині. І просто треба почути себе.
Клас, супер. Що таке?
Виключилась перша, друга, записую тільки головне.
Добре, нічого.
Ну, це буквально 5 минут.
Тоді... А, окей, супер, дякую, безмежно. То ми якраз і по часу, супер.
І найкурйозніша тема, напевно, це завжди цікаво людям, скільки заробляє кармолог.
Дивись, так конкретно неможливо відповісти на це запитання, тому що скільки ти будеш вкладати свого часу, свого ресурсу, свого натхнення в це все, стільки от тебе буде і грошей. Наприклад, консультація коштує 150 євро. І це залежить від тебе, скільки людей ти можеш набрати.
Мгм.
Да? Скільком людей ти можеш виділити 3 години свого часу для того, щоб розібрати повністю. Так само це не тільки час, а це і ресурс, і енергія. Тобто ти це маєш викладати.
Мгм.
Так само, можливо, варіант наставництва.
Мгм.
Це вже від 500 євро. Тобто ти супроводжуєш людину 2 місяці і ти повністю розбираєш всі сфери життя, і від точки А до точки Б ти доводиш за 2 місяці постійного контакту з людиною.
Мгм.
Тобто, що б не відбулося, вона може тобі в будь-який момент зателефонувати, і ти будеш поряд.
Мгм.
Да? І вона отримає на всі відповіді запитання. Як я, наприклад, зараз запускаю свій курс. Да? І
Тобто ти будеш навчати інших людей також вести кармологію? Так?
ні, я буду ділитися знаннями, як покращити своє життя за допомогою кармічного менеджменту.
Ой, клас.
Конкретні дії, які треба зробити для того, щоб, наприклад, покращити свою сферу фінансів, або сферу кохання, або сферу...
Я вже там. Мені це вже потрібно тепер, да, чесно.
Да. Тому тут сказати конкретно, да, можу сказати, що приблизно від 1500 євро. Але наскільки ти будеш вкладати своїх сил, настільки ти будеш і розширюватись, і далі рости.
Мгм. Супер. Ну, я бачу тебе вже в майбутньому такою, знаєш, елегантною дівчинкою, жіночкою, яка прям отак. Ні, от скажи, якою ти себе бачиш в майбутньому? Тому що я пам'ятаю твоє відео, де ти записувала, якого числа ти мала там, скільки там підписників набрати, це все. Скажи мені, будь ласка, чи здійснилося воно? Чи твої думки, можливо, помінялися?
У мене ще попереду
Ага. А яке там число стояло?
5 тисяч підписників.
Ні, до якого числа ти мала це зробити?
До випускного в школі кармології 1 червня.
Ай, ну так в тебе ще є багато часу. А в загальному, як ти себе бачиш в майбутньому?
Так. У мене є ціль заробити за рік 1 мільйон доларів.
Боже, клас, Машуль, я тобі щиро, щиро, щиро бажаю це здійснити. Ти поділишся зі мною?
<laughs> Відсотком.
Добре, не відсотком. Поділишся зі мною тією енергетикою. Звичайно, енергетикою не можна ділитися безкоштовно, це все потрібно ділитися. Тобто ти мені даєш свої знання, я тобі за це оплачую. І це, я вважаю, це потрібно.
Це баланс.
І дуже, дуже важливо.
Це дуже необхідно.
Клас, я тобі безмежно вдячна за цей ефір. Ти дуже класно мені роз'яснила. В загальному, не тільки в ефірі, а в житті. Маша мені дуже допомагає розбиратися з моїми такими труднощами в житті, з моїми якимось внутрішніми конфліктами і взагалі, що я собі там напридумала. Тому я вам дуже рекомендую звернутися до Маші, якщо у вас саме якийсь такий період в житті, тому що це вам полегшить ваше життя, ви зекономите багато часу І це є дуже велика можливість добитися того, що ви хочете, значно швидше. Тому дякую тобі за ту можливість побачити тебе от саме тут. І скажи ще щось наостанок нашим глядачам.
Думаю, час настав для всіх розібратися в собі. І якщо ви готові, то я допоможу вам стати якраз тою рушійною силою, яка поведе вас в нові реалії, в нове життя, яке буде набагато краще, цікавіше і кайфовіше.
Супер! Підписуйтесь на канал Маші, підписуйтесь на мій канал. Тут буде дуже багато чого цікавого, обіцяємо. І це вам буде плюс в карму. <laughs> Дякую тобі, Маша.
Записала.
Дякую, дівчата, дякую.
Виключай і давай тоді сфоткаю.
Вона гаряча просто.